І Китай захоплює е, світ. Комусь це, мабуть, не подобається. І в першу чергу Сполученим Штатам це не подобається, бо між Китаєм, слава Богу, Україна не частина <laughs> цього процесу, а може й частина цього процесу, але Україна, е, Україна і Китай. Е, Сполучені Штати і Китай борються за звання найсильнішої, найуспішнішої, найвеличнішої країни, країни е, світу. І це довга і важка боротьба. Гарно хтось сказав, а, Стівен Єн, такий економіст, він сказав, що ми зараз те, що ми бачимо, а сказав це він п'ять років назад, це тільки перш, перший раунд п'ятнадцятираундового поєдинку. Mm-hmm. Тобто це ще на десятиліття. І тут, тут є нюанс, бо, на мій погляд, і Америка не може без Китаю. Бо якби не було б такої кількості дешевих китайських товарів в Америці, то інфляція була б не два відсотки, як це довго було до останнього сплеску, а вона була б уже двадцять два відсотки. Якби там джинси Левіс були американські машини, тільки американські, і все інше було б mm-hmm. абсолютно американське. Тому Китай потрібен американцям. І китайцям потрібна Америка, бо, незважаючи на те, що Китай інвестує в прикладну науку вже більше, ніж американці, але все одно центром фундаментальної науки, першоджерелом всіх винаходів, все одно залишається Америка. І без цього, без науки фундаментальної немає розвитку. Наука – це, о, це наше, це наше все. Це те, про що ми не звертаємо, на жаль, це уваги в Україні, але без цього не можна. І це один з е, фундаментальних цих каменів, на яким, на яких стоїть міць Сполучених Штатів, знову ж таки, на мій погляд. По-друге, капітал, все ж таки, якби, що б ми не говорили, але найбільший фінансовий центр – це у нас що? Це у нас Нью-Йорк, як і, як і було раніше, більше грошей крутиться там.
Ну так.
Тому є, як не бачу, душа мре, як побачу, з душі пре. Знаєте, це є така українська приказка, але не можуть ці дві країни одна без, одна без одної.